Owon. Осцилограф кишеньковий. Приїхав звідти, де він дуже потрібний. Все дуже просто. Каже, дуже треба було, але не було АКБ. Підключив до ЛБЖ і замість 3,7 вольта подав 37. Білий дим. Да, куди вже простіше. Осцилограф. Корпус прорезинений. Розміром чуть більший, ніж мій тестер. Зрозуміло, що не вмикається. 70 МГц вміє. Ніхрена собі. Непогано. Мій вміє тільки 50. Ну, я його на сотку перешив, але сам факт. Одним словом, це може бути серйозна штука. Хоча чи вона серйозна, мені сказати тяжко. Генератор 1 кГц і Power. Power через Type-C. І скоріше за все підключили йому 37 вольт не через Type-C, а замість акумулятора. І це вже сильно гірше. Акумулятори сюди ставляться 18650, дві штуки. Ну що ж, красавчик хтось. Зато ми подивимося. Напевно, термодатчик стоїть. Кришка ся здоймила. І всередині ослик. 10-амперний запобігач, шунт, то він ще й має функції тестера, скоріше за все. Це, мабуть, більше тестер, ніж осцилограф. Але щось показати зможе, як притисне. Як його розбирати далі? Треба знімати плату. Де в нього харчувалка? Очевидно, харчувалку йому винесли к їбеням, як старий борщ виносить пердак. Ось є випалена мікросхема в хлам. Питання, чи вдасться опізнати, бо схему ми на це не знайдемо точно. І боюся, що далеко не одна та мікросхема випалена. Якщо тут від акумулятора декілька перетворювачів, то все випалене в хлам. Все-таки 37 вольт, а не 3,7. Коротше, жесть. Виймаємо з корпуса, дисплей знімаємо, щоб нам не плутався попід руки і не припадав пилюкою. Anlogic центральний процесор і звичайна ГДшка. Красота. Що ж ми з тим маємо робити? Під мікроскоп і намагатися опізнати мікросхему. Дивитися, де короткі, розбиратися з ними, а тоді думати, чи воно включиться взагалі. По суті, воно таке більше китайське і, напевно, більше показометр, ніж серйозний пристрій, але в полі, мабуть, свої функції виконує. Навіть є для чогось високовольтний перетворювач.
Можливо, воно мегаоми вміє міряти. Ще один додатковий процесор або ЦАП без маркування. Спалену деталь заміняю перемичкою. Це є мікросхема захисту літієвого акумулятора від перенапруги, від недонапруги. SKCL 3130, по-моєму. Тимчасово її можна перемичкою, і в результаті маю коротке замикання по вторинних живленнях. Є дофігіща перетворювачів. Ті, на які акумулятор йде відразу, вроді однакові. По коду опізнав SOT 23.5, і вони в Україні є. Тоді як контролера немає і хіба з Китаю. Що ж, замовляю контролери DC-шки, точніше понижайки, повимінюю де короткі, поки не пропаде коротке, а далі як повезе. Тому що щось сказати важко, все-таки де 37 вольт, а де 3,7 вольта. Красавчики хлопці, блін, терміново треба було. Знову прийшло купа часу, знову чекав деталі, приїхало то, що треба міняти першим. Відповідно, міняю перетворювач, міняю на перемички два захисти по батарейках, батарейки включені паралельно. Здуваю чарджер BQ-шку, вона впливає виключно на зарядку від USB, на роботу не впливає. Більше коротких немає, нічого не гріється, споживання немає, взагалі нулі. На батарейку реакції теж немає, на кнопку включення реакції немає. Я здаюсь, далі перетворювачів купа різних море, то все пробувати методом тика міняти сенсу немає. Не так дорого коштує цей прилад. А ціна питання буде просто космічна, тим більше шансів мізер, а може і взагалі нічого не вдасться. Отак глибоко погоріло. Може ще десь якась дрібничка, але шансів її знайти немає і відповідно віддаю без ремонту. На жаль, вибачайте. HVM 3,2 кВт на 24 вольта. Power вмер від зустрічного струму, хоч як би це гарно не називали. Випалений, очевидно, в хлам. До нього лазили не глибоко. Крім того, мають вже деталі, це є дуже добре, бо це автоматично знімає з мене відповідальність за якість комплектуючих, тож приступимо до роботи. Запускаю, перевіряю спочатку на малій потужності. Стартанув. Помилок немає. На малій потужності від акумулятора пішов. Тепер треба перевірити перехід на мережу 220 вольт. А заодно глянемо струм холостого ходу.
1,6 ампера це з включеними вентиляторами. Та лампочка має 2 чи 3 Вт, її можна ігнорувати. Він би мав виключити вентилятори, що він зробив, 1,3 ампера холостяк. Включаю 220, мережу побачив. Зверніть увагу на клемнику, заземлення фішка є, але вона не підписана і не використовується. Тобто заземлення далі не підключено. Що ж він так довго переходить на мережу? Чи він не переходить на мережу? Не переходить. Він бачить мережу, бо заблимала вишка, але напруги він не бачить. Значить, в нього є ще якісь додаткові проблеми. Треба лізти глибше ще раз. Те, що він її бачить, говорить про те, що дільники би мали бути цілі. Ось є дільники, і вони таки цілі. Причому він не бачить напруги. Це досить дивно. І не спрацьовує реле. Реле виходу спрацьовує, не спрацьовує ось це реле. Теоретично, можливо, дільники ще є за реле. І тут він тільки детектить напругу, а ось тут він вже ловить її значення. І поки не спрацює реле, він не міряє. Теоретично. Але єдине розумне, що зараз можна зробити після провірки дільників, це перевірити реле. А якщо ні, то лізти до процесорної плати. А реле працює, воно не спалене. Тому я не знаю, що бракує далі тому інвертору. Треба ритися на процесорній платі. Блін, не повезло. Ну що ж, реле в порядку, дільники в порядку, лишається операційник на платі процесора. Міняю операційник і вуаля! Моментально бачить і переходить на байпас на мережу. Ну і перевіряю під навантаженням. Подаю 220. Зараз навантаження лампа 2 паяльника, то біля 300 Вт. Мережу побачив, напругу побачив, запустився. Вмикаю інвертор, байпасом пішов. Зараз піде заряд батареї. Є, заряд батареї пішов, струм на лабораторнику впав. Переходжу на акумулятор. Блимнуло, є, ми працюємо від батареї. 300 Вт маємо, кіловат довантажую. Працює без жодних проблем. То є скільки в нас? Кіло 300. Це десь біля половини потужності. Ще раз перехід назад на мережу з акумулятора. Підключаю мережу 220, заблимала вишка. Має засвітитися. Є, з затримкою перейшло. Якісь в нього ті затримки різні. Я не знаю, з чим це пов'язано, але кожен раз воно спрацьовує. Тому якось так. І зарядка батареї. Трохи він себе дивно поводить, от з цими неоднаковими затримками при переході на мережу. Але в принципі все справне, далі я не маю що в ньому шпортатись.